Привіт, шановні! В цьому відео поговоримо, де взяти кредит у Волинській області і місто Луцьк. Якщо ви проживаєте в цьому регіоні, для вас підібрані три компанії. В опису до цього відео будуть, як завжди, посилання на презентацію та сайти, де ви можете без додаткових комісій та переплат взяти позику на вашу картку. Все дуже просто. Я для вас підбираю ті компанії, які мають акційні умови кредитування і де перший кредит без відсотків. І перша компанія – це СЛОН КРЕДИТ. Переходите на сайт в опису до цього відео, бачите презентацію і калькулятор, що можна взяти позику від 600 гривень до 27 тисяч гривень і періодичність сплати відсотків від 5 до 30 днів. Що це дає? Вам дається можливість за 30 днів без додаткових комісій та переплат взяти позику. Знижка ось ця 99% на стандартну ставку діє протягом першого періоду до 30 днів і діє при першому поверненні цих коштів. Приходьте, дивіться, оформлюйте, якщо вас це цікавить. Рішення за 5 хвилин розглядає організація цілодобово кожного дня. При тому, що ви будете клієнтом, якщо ви будете постійним клієнтом, то є розіграш цінних подарунків та призів. Є програма лояльності, індивідуальні знижки до 99% для постійних клієнтів. Переходьте, дивіться. Наступний кредитор – це майлоан. Я майже в кожному відео рекомендую його, тому що є тут позики до 15 тисяч гривень від 3 до 30 днів без додаткових комісій, але додатковий час також є. Ви можете продовжувати користуватися кредитом до 360 днів. На сайті в опису до цього відео є сума кредиту для прорахунку і те, як буде виглядати у вас платіж. Переходите у графік погашення, там дивитесь. Що потрібно для оформлення заявки? Вам прорахувати потрібну суму і термін кредитування за допомогою зручного калькулятора, вказати ваші особисті дані і підписати електронний договір. І після того, як буде виконані всі ці дії, ви отримаєте гроші на свою банківську картку. Все дуже просто, користуйтесь при першому зверненні клієнти нові отримують до 15 тисяч гривень, при повторному до 25 тисяч гривень. Третій кредитор – це теж дуже схожий на майлоан, але називається тенго. Для оформлення вам треба перейти на сайт в опису до цього відео, там є прорахунок кредиту на перші 30 днів до 15 тисяч гривень. Ця сума позики надається вам, якщо ви проживаєте будь-де, не тільки у Волині, не тільки у Волинській області і Луцьку, а також можливо оформити з іншої точки України. Є прорахунок, теж графік погашення, теж дуже схожий, як і у майлоан. Для оформлення вам теж треба обрати суму і термін кредиту на спеціальному калькуляторі, вказати ваші особисті дані і підписати електронний договір за допомогою смс-коду. Після виконання цих дій гроші будуть відправлені на ваш банківський рахунок, на вашу картку. Тому дуже все просто. Це три організації, які видають без комісій та додаткових відсотків позики, підібрані для вас. Я вам рекомендую просто подивитись особисто. Кожне відео ось це зроблено для областей, щоб люди знали, де без додаткових комісій та переплат взяти позику. Всі інші організації, які я не приводжу в приклад, будуть окремо у відео, і можете подивитись на цьому каналі, будуть відео. Там є невеликі відсотки, при першому зверненні людина вже платить за користування зразу кредитом. А якщо є безкоштовний час, то я вам раджу на це звернути увагу. І це без того, що організації самі для клієнтів роблять персональні умови, щоб допомогти у вирішенні фінансових питань, які у людей можуть бути. Користуйтесь, використовуйте і будьте здорові!